І перед вибором стоїть саме Путін. Що робити з Україною? Ну, показують, от у нього вибір полягає в тому, щоб заморозити конфлікт. Оце вперше за всі розклади ми бачимо перші натяки на заморозку. А от що він обере? Що він обере? Не спішити обере, тобто ясно, що в серпні ніякої заморозки не станеться. От, він не буде спішити, але він буде стояти щодо України перед вибором. Щодо обстрілів, там, агресії, це лише посилюється. Так, і воно не зупиняється.